Доброго дня, це медіа-центр України Одеса. Наш другий брифінг – це включення Дмитра Плетенчука, начальника прес-служби тактичної групи «Грім», який розповість нам про ситуацію в Херсоні. Ситуація нестабільна з того, що каже Дмитро, тому включення буде дуже швидким. Отже, Дмитро, яка зараз ситуація в Херсоні? Де ви зараз знаходитесь?
Я знаходжусь безпосередньо на місці удару. Це міст, як їхати на мікрорайон Острів, це частина Корабельного району. Сюди, як вже зазначив на своїй сторінці Андрій Єрмак, поцілили російські окупанти. На жаль, в цей момент люди знаходилися на зупинці. Двоє людей загинуло безпосередньо на зупинці. Зараз вони знаходяться там і, на превеликий жаль, дівчина, продавець так само загинула на робочому місці, на зупинці. Зараз тривають усунення наслідків та слідчо-оперативні дії. Така у нас ситуація. Ніч була відносно тихою, особливо якщо порівнювати з рештою території України. Проте окупанти, як ви бачите, в лапках компенсували це по Херсону і нанесли просто серед білого дня удар по людному місцю та по жилому району. Студія.
Це, я так розумію, той міст, який перед в'їздом на сам мікрорайон.
Саме так.
Коли це сталося, і чи ви сказали про двох-трьох загиблих, чи відома кількість постраждалих, чи серйозні травми і поранення вони отримали?
Зараз ця інформація уточнюється. У нас минулої доби одна була загибла в області та кілька постраждалих. Кількість постраждалих станом на зараз поранених уточнюється. Ця інформація завжди нестабільна, вона динамічна.
Люди продовжують жити в мікрорайоні Острів, я правильно розумію?
На жаль, продовжують жити. І це досить важко, тому що комунікації на цей острів постійно страждають від обстрілів. І, відповідно, їх дуже важко лагодити, тому що цей район потерпає від обстрілів найбільше у місті Херсон.
Якщо не говорити про цей ранковий обстріл, яка ситуація була в Херсоні впродовж останніх двох-трьох діб, наскільки було спокійно чи неспокійно?
Насправді останні крайні 2 доби було досить, досить спокійно. Ну, по місцевим міркам спокійно, це одна загибла, кілька поранених. Попередня доба взагалі у нас була ще більш-менш спокійною. У нас, здається, був лише один постраждалий, і через особисту недбалість людина підняла предмет незнайомий, предмет вибухнув в руці, в такий спосіб він отримав поранення.
І останнє питання: як проходить, якщо проходить відновлення інфраструктурних об'єктів в Херсоні, чи можна зараз стверджувати, що вся життєдіяльність міста вже працює, всі життєдіяльні системи?
Справа в тому, що, в принципі, щодня потерпають комунальники, комунальні системи, в першу чергу це газові труби, вони на вулиці, вони найчастіше страждають від обстрілів, як я бачу по статистиці. Їх відновлюють в режимі нон-стоп просто. Але сказати, що у нас там постійно є якісь такі невирішувальні проблеми, я не можу. Тобто все потроху відновлюється, зазвичай протягом доби.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую за включення. Якщо місто небезпечно, краще дійсно, або укритися десь, або його залишити, якщо є така можливість. Дякую, будемо зв'язуватися із вами для того, щоб дізнаватися останню інформацію з Херсону та Херсонщини.
На зв'язку.
Дякую. Це був брифінг Дмитра Плетенчука, керівника, начальника прес-служби тактичної групи «Грім», який знаходиться в Херсоні. Слідкуйте за нашими анонсами. Завтра та на наступному тижні має бути цікаво.